Астропрогноз на період тижня різких змін, який чекає нас з п'ятнадцятого по двадцять перше липня. Що це за тиждень і взагалі наскільки він на нас усіх вплине? В першу чергу ми маємо розуміти, що це тиждень прогресу, тому є і позитив. Але починається тиждень з дуже різкого з'єднання – Марс, Уран і зірка Алголь. Це вплив, який ми вже відчули, тому що найяскравіше таке з'єднання проявляється з десятого по сімнадцяте липня. І це час, коли у кожного з нас в житті, як і на міжнародній арені, так і на, особливо для українців, але і для кожного з нас індивідуально в особистому житті відбуваються зміни, до яких ми були не готові, що вони пройдуть саме зараз. Ми про це могли задумуватись, тому що в двадцять другому році, в перших числах серпня теж було таке з'єднання, правда, вже без зірки Алголь, тому що зараз відбувається ніби як така ж сама ситуація, тільки вона задіює дуже різкі переживання по тій ж самій темі, але вже на базі якихось маніпуляцій, ем, якогось шахрайства, чогось такого, що хтось робить якісь вчинки, які на нас мають вплив, але робить це з якихось потаємних бажань, наприклад, якихось намірів своїх, і, ну, і, звичайно, не, не завжди добрих. Дуже для багатьох цей тиждень буде тижнем здачі екзаменів, як, як просто особистісних уроків кармічних, так і е, життєвих екзаменів по навчанню. І вони мають пройти дуже вдало, можливо, навіть несподівано хороші результати можуть принести. Багато спілкування, високий рівень сексуальності, і все це зафіналимо на вихідних повною в Козерозі, яка, по-перше, нам дещо згадає ще з січня цього року. Зміни, які тоді вже закладалися, зараз вже нарешті пройдуть. Плюс вона фіналізує цілий місяць до того, бо повня в Козерозі вже була, а зараз така фінальна в останніх градусах. А це означає, що нові правила, ніби які ми тоді вже почали застосовувати місяць тому, зараз ми фіналізуємо і приймаємо в життя. На базі почуттів і самопочуття це тиждень, який несе високий рівень дратівливості. Для тих, хто схильний до мігрені, високого тиску, буде дійсно погане самопочуття. І що важливо розуміти, що тут також Луна з'єднується з Нептуном, а це значить, що на вікенд обережно з водою, як і з водоймами відкритими, так і з тим, що ви вживаєте будь-які рідини, тому що це високий ризик отруєнь. І пам'ятаємо, що взагалі не варто їсти щось екзотичне, тому що все нове, непрогнозоване, те, що організм ваш як нове буде сприймати, може піти не по плану якось. А, крім цього, Венера з'єднується з кармічним узлом. І це, звичайно, задає таку нотку інтриги. І це м, на фільтрі всіх інших подій і в підготовці до ретроградності Меркурію дає, дає ось такі розбірки з колишніми, розбірки з людьми, з які з минулого, з як, власне, в особистих тісних стосунках і любовних зв'язках. Тиждень дуже високий на фоні ревності, буде багато скандалів про ревнощі, а також це тиждень, який провокує ревнощі, тому можливі і, і дійсно, що це є основа і є якісь зради на, на базі цього, а, тому можуть скриватися якісь любовні трикутники, службові романи, ну а в позитиві курортні романи для тих, хто кудись поїде, зустріне когось на певний короткий час, але це може викликати великі а, такі а, любов, почуття, пристрасть, і пам'ятаємо, фон сексуальності високий. Щоденні прогнози, попередження, застереження я, як завжди, публікую в телеграм-каналі. Давайте свої відгуки по прогнозу попереднього тижня. Прогнозуйте для себе щось, теж вгадуйте, що ж вас стосується з прогнозу конкретного тижня, залишайте коментарі, ставте лайк та діліться цим відео. І збережіть собі, аби в кінці тижня перевірити, як програлось саме на вас.